Блін.
Давай я кажу.
Мама нічого не помне. Хоп! Ля-ля-ля.
Хто там сміє? Але вона ховається зразу за
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хоп!
Я, ти я старим потанцюю тоді, а?
Яким старим?
Хто
Слимаком? Ти ту ракушку з місця не зрушиш. Я тебе умоляю.
А може зараз потанцюємо?
Дай, дай поцьомаємо тата.
А ну давай старий став.
О.
Старий, давай.
Лучше хай ховає свої рожки в ракушку і повзе вже додому. І оставляє мокрий слизький слід.
А він може?
Я ще мокрий слизький, да?
Що тато робить? Фу, доця, як фу, доця, як фу.
Ай, сміється.
Як буде фу, хтось на пу.
Давай я тебе поснімаю.
Та почекай, старий.
Ну давай я трохи
Та я при чому тут, блін, я не поняв. Я, я, я Спілберг.
Я потримаю так само, я не буду нічого. Ти просто вийдеш, поговориш зі мною і розкажеш мені за все, добре?
Давай я потримаю, ви розкажете.
Добре?
Ти вже звідси прийшов по параду.
Я хочу вас всіх бачити.
Ще хочу.
А чого ви роздягалися, як горні котики?
Отак, так, роздуши її.
Жарко мені було.
Горних котиків?
Аделя, Аделя.
Аделя, де дядя?
Ви як ті бабочки.
Ти якийсь дядя до того? Аделя.
Так жорстко дує.
Привіт.
Мамі? Дякую.
А мене такі злості часом кусять. Я як кусив, Таку хрена вкусила в шортах, кушулку, і синя.
Ой, яке добре. Добре? Ой, яка ж ти тягопічка.
А того як гризнула на рибі, то вся нога спухла чи що то.
То я
Що там тебе пухло, Рус? Нога чи рука?
Нога, і рука пухла, було всяке.
То й водка.
А голова?
То не від водки.
Голова пухла?
Ні.
Ніколи.
Опять муха.
Добре.
Або ні, не весь.
Ти маєш бубу?
Ну, так само.
Ну, кумар куси там.
Ні, даже не кусають ті комарі.
Бубу.
Ні, часом вкусно, вони бешені.
Ну, ти на рибу просто з нами не їздиш.
Ні, то- То одиниці. Чуєш?
Одиниці, там таких одиниць. Мільярди.
Да, біля води, то там ужас.
Я в село приїжджаю, мене став, то город
Наш той буба, треба кашу зараз йти їсти, цюп.
Дай ще, дай ще.
Кашу треба їсти і люлю лягати.
Мала ходить з кусана, жінка.
Ну як ти там темка ловив на польовій?
Звісно, ловив.
Накрав трохи риби?
Чого я маю красти? Вудочку закинув, зловив, вудочку закинув, зловив.
А там є, типу, платні, типу?
Є платні.
По чому?
тридцять гривень.
А щось ловлять мужики?
Не знаю.
А сюди заїдеш?
Доця, доця, де дяді пупчик? Де пупчик дяді, де?
Зараз є дорога
Нема.
Стій, де пупчик? Де пупа, де? Де пупа?
Аделіна, Аделіна.
Забери, Де пупа, де?
сорок рублів. Ну, це іменно, що
Чи найде, чи ні? Де циця, а де пупа?
Ті, блядь,
Де пупа? Де?
Там така природа, блядь.
Де пупа?
Поле.
Дика.
Де?
Де пупчик, де?
Ні, походу, де ми їздили, то саме
Ні, дика.
Ні, твій пуп її
прикольно було
Аделіна,
не цікавить.
Не підходить, ну.
Аделя, Аделя, на на на
Обично всіх
От
на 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 на.
пупи є.
Раніше чаплі.
бачиш, ну не підходить.
І в лялі навіть знайде під
<laughs> Не підходить.
Апель!
платячком пупа.
В Борщівці плаває сім здорових звірів лебедів.
В тебе де пупа?
Біля нас ходять чапли.
Ні, лебеді плавають.
А чаплі копають наживку і крадуть.
Так. Так.
Великі, великі,
Так.
Чаплі, лебеді,
великі дуже не давай.
Але нема природи, не прийшла.
боцуни, жаби, все, все, все дике.
Ех, м'яко.
<laughs> Все є.
У нас лебеді під, під удочками плавають тако, отако. Та
Ні, там
А яке
та та за нього.
качки там такі плавають.
А там лебеді, але прикинь, сім великих.
добре, да? Да, Аделіна?
Добре.
А зато сільські гуси як плавають.
Великих.
Вже холодні ручки. Ідемо ми, народ.
А вчора, вчора мужик зловив. На шпіні.
Йдемо.
На.
Ручки вже холодні в нас.
Качку.
А давайте нам папа гарно. Покажіть папа.
Покажи папа гарно.
Ми ще прийдемо, заберемо
Папа.
Папа гарно покажи.
котика.
Аделя, покажи гарно папа.
Угу. Добре.
Папа, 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 ай, папа,
Папа. Роби папа.
Ай.
ай-яй-яй.
Аделіна!
Не будем більше.
Адель! Аделя.
Все. Он ще тьотям зараз папа зробимо.
Тьоті так вийшли з, із, із-за углу.
Папа. Ой, тьотям папа бігом.
Із-за угла.
Привіт.
Папа вже дітям, папа.
Привіт.
Хотите валить дальше.
Привіт.
Свідки прийшли?
Привіт.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Давай. Привіт.
Піде на руки, не піде, певно.
Не піде. Не трогай дитину.
Навряд. Йдеш на ручки до тьоті?
А ти, тато, чого трога, а мамі не можна?
Я тільки грався, я, я тільки грався, я не трогав.
Ну вибачте, я більше не буду.
А що мамі не можна?
Що таке знову?
Підеш на ручки?
Ні, ні.
Ні, мама, вона ж понімає, вона ж
Що?
Та
теж маленька.
Да, Віта її візьме, таку якусь заманить, заманить.
мені що?
Візьме по носі, по носі і крик зразу.
А де ти, ку-ку? А, де ти?
Ну, а Валерія прикормила, приручила майже.
Ти, Валета, руку згляне. А де
Ай, ай, гарна дитина.
ти, Ляля?
Лялю.
Паршива.
Сховайся.
Лялі?
Аделя, а де?
Одна ляля і друга.
Припаскудна.
На ще є дві лялі.
Вона хоче, нехай там додасться.
Чуєш, Руслан, лялю візьми,
О, да. Отих лялів, отих бери лялів.
двох.
Ту лялю то таке, а тих лялів, да.
От дві лялі.
<laughs> То яка риба вже воздух заглатує.
Йдеш до тьоті, йди.
Наливай.
І кавки.
Іди сюди, Спілберг. Туши фонарь.
А Рон спалив.
Туши фонарь давай.
Виключи.